Сьогодні мій ранок починається з отримання ключів для нашого інвестора по дорученню. Інвестор придбав, знову ж таки, щ- е, пам'ятаєте, ми отримували від однієї квартири, а сьогодні ми отримуємо ще від двох однокімнатних квартир в цьому жилому комплексі. Подивіться, тут такий скейт зробили, парк, чи як його називати. Ось там ви бачите галерея Мокотов, величезний торгівельний центр. І локація просто нереально крута. Тут вже багато чого зроблено. Ось цей будинок введений, ось цей в експлуатацію, і за ним ще пару будинків введено в експлуатацію. А ось там, зараз покажу, будується е, вже нова черга. Тому дуже рекомендую цю локацію, звернути на неї увагу, якщо ви хочете інвестувати. Тут можна буде і круто перепродати, перепродати, тому що тут попит, тут локація просто серце Мокотова, і поряд багато магнітів. Е, зда- Здати буде в оренду дуже легко, дуже швидко. От, і взагалі для перепродажу також дуже класно. У нас, до речі, одна квартира, вона виходить вікном, значить, трішки в углу там, а і в у двір там інша буде сторона. Ось, тому ось так. І скоро покажу вам квартири, які ми е, забираємо сьогодні ключі. І, до речі, ми також цьому нашому клієнту будемо робити там ремонт. Два ремонти. І одразу будемо здавати все в оренду. Буду вам всі ці процеси показувати.